Скільки їм?
9,5.
Я ми цепляю потом. Бачиш, як я тут кидав?
Так давайте так.
Сильний вибух чули, і все вже, в принципі, всі лежали. Донька якраз приїхала до нас у гості. От. Хату сильно затрусила. Все. Потім вже вийшли на вулицю, стали дивитися, де прилетіло. Ні, вони виїхали ще з початку війни, виїхали, і зараз тут ніхто не живе. Тут частні <laughs> сектори, тут нема нічого, ні військового, ні якоїсь інфраструктури, нічого нема.
Це було, мабуть, часов після 11. Дуже, ну, вибух. Потім <laughs> просто ми не спіли злякатися. Просто не спіли злякатися. У нас якраз вікно, де ми сиділи, дивилися новини. От, і вікно сразу полетіло на нас. Короче говоря, ми злякалися і повибігали спочатку вообще, то ли на вулицю, куди бігти, хто знає. От така розтеряність була. Ну, вон вікно вибите, ось побите трошки, звісно, і сайдинг побитий, і не трошки, а добряче стукнуло. Хорошо, що ми з чоловіком оце скотчем заділо. Срубало. Наповал. Скажи свої.
Обстежуємо місце події, спілкуємося з власником, фіксуємо пошкодження. Будемо загружати єдину систему, то, що буде підтримувати держава, само собою, і в силах нашого бюджету Пісочинської селищної ради, звичайно, будемо підтримувати людей, надавати якусь допомогу, ну, чим можемо, чи матеріалами, чи, може, коштами. Ну, це вже будемо вирішувати, яка буде змога у нас. Ну, у нас всі пошкодження зафіксовані, людям виділена матеріальна допомога, всіх підтримано. Дивіться, в багатоповерхівках ми вже замінили всі пластикові вікна повністю силами Пісочинської селищної ради. Комусь надана допомога матеріальна.